Відварюю дві середні картоплі, остужаю та переминаю у пюре. Додаю одну чайну ложку солі та одне куряче яйце. Перемішую до об'єднання всіх інгредієнтів. Воду, в якій варилась картопля, не виливаю. Остужаю до кімнатної температури та додаю до картоплі двісті мілілітрів. Далі додаю одну столову ложку цукру та п'ять-сім грамів сухих дріжджів. Додаєте улюблену зелень, в мене це заморожена петрушка. Та в останній момент вже додаю триста грамів борошна. Замішую тісто. Тісто буде в нас дуже липке, але це так має бути. Тісто це залишаю при кімнатній температурі на одну-дві години. Час пройшов, тісто збільшилося вдвічі та готове для смаження. Викладаю на розігріту пательню з олією та обсмажую з обох сторін до золотавої скоринки. Це тісто буде дуже зручно викладати за допомогою кондитерського мішка. Турецькі пиріжки виходять пухкі та смачні. Друзі, вам бажаю гарного дня, а хто не підписався, будь ласка, підпишіться та пролайкайте моє відео.